Всім доброго дня! В наявності Audi e-tron дві тисячі двадцять першого року випуску, Європа, придбана у Німеччині. Автомобіль з лізингового аукціону з батарейкою об'ємом дев'яносто п'ять кіловат, що дозволяє вам проїжджати понад триста п'ятдесят кілометрів на одному заряді батареї. Пневмопідвіска, камера нічного бачення, безключовий доступ, дев'ятнадцять колеса та парктроніки триста шістдесят. Контроль тримання полоси, друзі, сервопривід багажного відсіку, панорама з люком на весь дах. Дуже шикарна комплектація. Matrix оптика, друзі, лед стрічка позаду, камера заднього огляду, сервопривід багажника з автоматичним відкриванням ногою, шикарний салончик, шкіра плюс алькантара. Є шторки для задніх пасажирів, друзі, просто чистенький охайний салон, друзі. Автомобіль тільки з детелінгу та хімчистки, відполірований, просто в ідеальному стані. Алькантара на дверних картах, повний електропакет, складання, електрорегулювання дзеркал заднього огляду, у автомобіля гарна бокова підтримка, валик під колінами та електрорегулювання валика під поясницею. Кнопка виклику асистентів, вибір режиму їзди, вибір режиму рекуперації лед щиток, бездротовий CarPlay. В автомобіля присутній клімат-контроль, панорама з люком на весь дах, дуже класно все працює та виглядає. Можна придбати його у Луцьку, можлива безкоштовна доставка по всій Україні. Також є контроль тримання полоси, асистент зіткнення, асистент втоми водія, друзі, матрична оптика попереду. Кого цікавить, телефонуйте. Приженемо вам під ваш дім цей автомобіль. З вами компанія «AUTOLUTSK». Дякуємо вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Гарного дня та на зв'язку.